Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво дитячої та художньої літератури «Пелікан» представляють Казка з татом.
Привіт, мої любі! Мене звуть Андрій Доманський, і сьогодні я прочитаю вам продовження історії наших героїв із далекого північного полюса. У попередній серії ведмедик Андрійко, оленятко Сергійко і сова Люся познайомилися з пінгвінчиком Павликом. Він прилетів до них на повітряній кулі. І тепер звірята вирішили продовжити свою мандрівку вчотирьох. Що з цього вийшло, слухайте.
Дорога не близька, тож на цей час ми покинемо наших героїв. Не прогавте казку з татом наступного разу. Адже зовсім скоро звірята зустрінуться з мудрим китом і дізнаються, хто такі справжні друзі. А тепер час прощатися. Не забувайте читати казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.